Ну а далі у нас наступна тема. Говоримо про нашу енергетику, про українську гідроенергетику. Минулого року ми, коли спілкувалися з енергетичними експертами, ті підкреслювали, коли росіяни почали обстрілювати наші об'єкти енергетичної інфраструктури, що гідроенергетика зіграла одну із ключових ролей в тому, що наші гідроелектростанції ставали такими великими батарейками, акумуляторами, і коли в електромережі не вистачало електроенергії, то віддавали цю електроенергію в мережу, і тому у нас завдяки, власне, і у гідроенергетиці пережили ми минулу і зиму, і осінь пережили.
Пережили.
Так, і говоримо про е, перспективи, про е, Каховську ГЕС, що ж там все ж таки по підсумку відбувається.
І чи знову буде гідроенергетика для нас рятівною паличкою під час зими, яка настає?
Так, з Ігорем Сиротою, гендиректором Ukrhydroenergo. Він з нами зараз має бути на прямому зв'язку. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Ігоре, пройшло уже п'ять місяців з моменту підриву Каховської ГЕС. Розкажіть, які наслідки цієї техногенної катастрофи, які кроки здійснює Ukrhydroenergo задля відновлення водосховища. У нас кореспондентка Наталія Ярмола зробила нещодавно документальний фільм «Побачити дно», і це якраз про те, які вже наслідки катастрофи. Там в тому фільмі було залучено багато експертів, і от одна із думок прозвучала така, що е, частину водосховища можна відновити, частину залишити е, оцим великим лугом історичним. Яке бачення в Ukrhydroenergo е, стосовно долі Каховського водосховища?
Ну, ви говорили тільки що про яку роль відіграла гідроенергетика в минулому році. Я б, звичайно, хотів би ще наголосити, що перший блекаут, який відбувся після ракетних обстрілів нашої енергетичної інфраструктури осінню, тоді всю енергетику, коли ми попали в блекаут, всю енергетику якраз піднімали завдяки гідроенергетиці. Гідроенергетика – це саме той аварійний резерв, який може надати, скажімо, необмежену, скажімо, таку кількість електроенергії, щоб підняти і станції атомні, і інші види генерації з нуля і дати можливість підніматися всій енергосистемі. І це завдяки всім працівникам цієї компанії «Ukrhydroenergo», які працювали під обстрілами і працюють сьогодні під обстрілами цілий рік. Звичайно, для нас саме основне питання – це відновитися було до, скажімо, до цієї осінньо-зимового періоду, який є. Звичайно, болючий рік був для нас. Більше п'ятдесяти ракет прилетіло по наших об'єктах, багато було знищено нашого обладнання, але те, що ви згадали, найгірший удар був від російського агресора, це, звичайно, підрив Каховської гідроелектростанції.
Було ж тоді ж дано доручення Кабінету міністрів, і всі ми розуміємо, щоб відновити якнайшвидше. Ми розуміємо, що енергетичний об'єкт ми не зможемо відновити, але якнайшвидше відновити працездатність Каховського водосховища. Тому що на сьогоднішній день всі розуміємо, що ми втратили більше тридцяти відсотків запасів прісної води, це практично річне споживання води, яке споживає Україна. І потрібно нам якнайшвидше, було доручення Кабінету міністрів, в липні була постанова щодо проведення тимчасових робіт по спорудженню тимчасових гідроспоруд для того, щоб відновити роботу Каховського водосховища. Ми багато чуємо різних думок. Є фахові думки, є нефахові думки, є різні припущення. Щоб не було таких різних припущень, ми замовили роботу у Академії, нашої Національної академії, де входить більше вісьми інститутів, які дадуть вичерпну інформацію, роль Каховського водосховища і доцільність його відновлення чи невідновлення, яку роль відіграє Каховське водосховище на економіку, на соціальну сферу, на жителів трьох областей. Я маю попередні цифри, хотів би їх наголосити. дев'яносто відсотків промисловість і агробізнес, і аграрники втратили води в Херсонській області, більше сімдесят відсотків Запорізька і Дніпровська область. Ми можемо зараз обговорювати дуже, ви знаєте, це така болюча тема, ми її дуже добре вивчаємо і знаємо з різних сторін, але я не хотів би сьогодні це обговорювати, тому що ми домовилися, інститути, вони вже зробили проміжний такий аналіз і вони нам дали таку інформацію, надали, але ще є багато питань, які потрібно було б обговорити і висвітлити, і вивчити. І я думаю, що протягом двох-трьох місяців буде уже звіт, і ми тоді обов'язково, це вісім інститутів і Академія національна, які будуть презентувати цю роботу і будуть інформувати суспільство, щоб суспільство глибше знало, які наслідки несе підрив Каховського водосховища і потрібно водосховище відновлювати чи не потрібно.
Пане Ігорю, ви згадали, відповідаючи на запитання, про понад п'ятдесят ракет, які були випущені по цим інфраструктурних, по інфраструктурних об'єктах, які є у вашому підпорядкуванні. Скажіть, будь ласка, філософія взагалі захисту гідроенергооб'єктів України, вона передбачає можливість побудови захисту, щоб захиститися, якщо хоча б не від а, прямого влучання ракети, від потрапляння уламків? Чи були такі роботи проведені за весну і літо цього року?
Звичайно, це ж одразу ж, скажімо, весною була ставка президента і було доручення дано і всім, всім енергетичним компаніям максимально провести антидронові захисти. Антидронові захисти і, скажімо, протиракетні, якщо ми говоримо захисти, то це більш, скажімо, це проекти, які потрібно реалізовувати більше року, півтори, півтора, але антидронові захисти до осінньо-зимового періоду, тобто до п'ятнадцятого листопада, всі компанії повинні були це завдання виконати. І це питання завжди обговорювалося, не, це вже після цього не одна ставка, не один штаб проводив прем'єр, де всі доповідали і всі доповідають фото, відео, звітом, що, яка компанія, як, які роботи зробила і що можливо зробити для того, щоб максимально захиститися від, скажімо, протидронових ударів і проти уламків ракет, які можуть не попасти прямо в ціль, а, скажімо, розірватися десь поблизу цього об'єкту, який є, ну, скажімо, ми розуміємо, куди ворог б'є, в які саме місця і що він хоче зробити для того, щоб паралізувати нашу енергосистему. Чи буде це завершено до п'ятнадцятого листопада? Звичайно. Але чи буде удосконалюватися це? Звичайно, буде удосконалюватися. Ми будемо вчитися, тому що ми розуміємо, що ворог на цьому не зупиниться. Він теж вчиться, він буде намагатися нам нанести удари, а ми будемо намагатися захиститися максимально, щоб дати можливість нашій економіці і нашим людям бути зі світлом під час осінньо-зимового періоду і взагалі під час воєнних дій, військових дій, які будуть ще продовжуватися.
Пане Ігоре, дуже вам дякуємо. Дякуємо вам за те, що ви робите, за те, що ви інформуєте нас про стан Укргідроенергетики, і покладаємо надію, що ця наша така велика батарейка, як зазначали енергетичні експерти, і далі буде нашим таким надійним тилом у разі якихось екстремальних подій, тому що росіяни і далі намагаються все ж таки обстрілювати об'єкти нашої критичної інфраструктури. Отже, Ігор Сирота, гендиректор «Ukrhydroenergo», був гостем нашого ефіру. Дякуємо вам.